Стояла здорова лампа, вона, як то казав, безпечна, да, безпечна. Вона небезпечно поставити лампочку в світильника, щоб нікого не прибило ним. Як вдруг щось там рване, чи гухне, чи ще щось там.
Робітник Григорій Михайлович замінює освітлення в одній зі смілянських шкіл. Каже, половину роботи вже виконав.
Ми вже ж трохи там поміняли в коридорі, там все, а там ще доробимо і все.
Окрім основного освітлення, в укритті готують ще й резервне, бо такими є вимоги ДСНС, розповідає заступник директора з господарської частини Олексій Вікторович.
На випадок, якщо основне живлення вимкнеться, значить, обов'язково забезпечується фонарями. Інструмент заготовлюється, лопати, ножівки по металу, ножівки по дереву. Обов'язково буде встановлено пожежний щит у кожній із кімнат, де будуть переховуватися діти.
Для перебування дітей в укритті облаштували 4 приміщення. Їх побілили та встановили місця для сидіння. Зараз тут наводять лад працівниці.
Нами перероблені старі двомісні парти, які вже не годяться в зв'язку із НУШ, на місця для сидіння дітей. Ще закупляється м'який матеріал, щоб покривати, щоб було зручно дітям сидіти.
Ремонтувати та облаштовувати укриття працівники школи почали на початку літа. За словами заступника директора, 70% робіт вже виконано.
Ще ми плануємо зробити фарбувальні роботи, ну десь косметичні плінтуси, одвірки, двері, дверні полотна, проводити з точки Wi-Fi.
Окреме приміщення облаштували для медпункту. Поруч розмістили стелажі для кожного класу, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Тетяна Калашник.
Батьками були закуплені кожного класу окремо контейнери на кожен клас, в якому будуть зберігатися снеки, сухі перекуси для дітей, а також закуплена вода з розрахунку 2 літри на кожну дитину.
Усього у школі 28 класів. Це 740 дітей, розповідає Тетяна Калашник. Сховище розраховане на 240, тому, додає, ймовірніше, форма навчання у школі буде змішаною.
На початку липня було проведене опитування Google формами батьків. 63% батьків виявили таке бажання, щоб діти навчалися офлайн. Ще ми будемо проводити повторне опитування і буде прийматися відповідне рішення щодо форми навчання.
Усього у Смілі укриття мають дві школи, розповідає начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова. Майже 300 тисяч гривень на їх облаштування спрямували з міського бюджету.
І ще раз буде огляд комісії військової районної адміністрації. І тільки вже потім буде зроблено остаточний висновок, чи готові ці найпростіші укриття для використання.
За словами Тетяни Трушкової, управління освіти постійно моніторить думку батьків щодо форми навчання. Вона говорить, постійно змінюється і на сьогодні за онлайн навчання 50%, стільки ж за офлайн. Підтримує останню мама одинадцятикласниці Інна Десятник.
Я вважаю, діти повинні спілкуватися, розвиватися, і вони і так психологічно втомлені. Так як мені моя дитина сказала, мама, програма тяжка, дуже тяжко, хочеться більше спілкуватися з нашими педагогами.
Мама першокласника і мама десятикласниці. Не розумію, як можна дитину в першому класі навчити заочно. Хоча і за безпеку, звісно, наших дітей переживаєш, не знаєш, як краще. Але ж безпечного місця, мабуть, у нас зараз взагалі немає.
Я б хотіла, щоб діти навчалися дистанційно, тому що безпека понад усе. Коли дитина буде жива і здорова, то досягти певних знань, певного рівня можна і трішечки пізніше.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.